Вітаю, друзі! Мене звати Вероніка Юнікова. Сьогодні ми приїхали в Український дім на виставку експедицію «Гривня більш ніж гроші». Пропоную разом подивитися на цю виставу. Знайомство з виставкою експедицією «Гривня більш ніж гроші» розпочнеться з інсталяції, що одразу занурює у глибокі роздуми та унаочнює основну ідею проєкту. В атріумі Українського дому ми бачимо просторову візуальну інсталяцію художниці Даші Подольцевої, яка порушує важливі питання про сталість і мінливість, про матеріальну і символічну цінність, про гроші як медіум пам'яті та влади. Виставка пропонує відвідувачам здійснити подорож крізь століття, щоб побачити, як змінювався зовнішній вигляд українських грошей від давньоруської гривні до сучасних банкнот. Гривня більш ніж гроші представить багатовимірну сутність національної валюти, її символічні, історичні та мистецькі аспекти. На виставці представлені архівні матеріали та унікальні артефакти, твори сучасних митців, що осмислюють феномен гривні, ескізи банкнот видатних українських художників, таких як Георгія Нарбута, Василя Кричевського, Олександра Богомазова, Василя Лопати, Романа Мініна, Олега Тістола. Приїхавши на цю виставку, ви зможете гребсти гроші лопатою у прямому сенсі. Ось таку виставку експедицію ми з вами разом подивилися. З вами була Вероніка Юнікова. До нових зустрічей!